Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І як ви бачите, у мене сьогодні буде відео розпаковки моїх посилок. Це замовляла я з нової почти дещо, і їздили ми в торгівельний центр, теж дещо прикупили. Тому е, пропоную вам заварити каву або чай і будемо розпаковувати мої посилки разом з вами. Може, комусь щось сподобається і ви замовите таку ж саму посилку, як я. Тому бажаю приємного перегляду і давайте розпаковувати разом.
Я думала, як правильно організувати розпакування посилок, але, ви знаєте, думала, думала і думала, отак, напевно, з першої почнемо, що нам е, попадеться, то і буду показувати. Звісно, я на новій почті все це відкривала і дивилася. Деякий товар я купляла наложеним платежем, треба було мені його подивитися, тому відкриваю завжди на новій почті. І якщо все добре, я проплачую і беру. І давайте почнемо ось з такого пакетику. Так, зараз відкриємо ми його і подивимося, що тут в першому пакеті. І в першому пакеті у нас ось такий гель для умивання. Завжди кладуть такий якийсь малесенький подарунок з цієї фірми, де я замовляю. Замовляю я це в інстаграмі. Дуже приємно, коли кладуть такий подарунок і можна спробувати ту чи іншу продукцію. Тому такий маленький подарунок завжди приємно. Ось я замовила такі крем-вершки. Це для демакіяжу, для всіх типів шкіри. Я не фарбуюсь, але іноді у мене фарбується дочка, тому замовила їй. І іноді я, ну це, знаєте, таке як, якесь повинно бути свято, дуже рідко фарбуюсь, тому може і мені знадобиться. Взяла, будемо користуватися, пробувати. Це вперше я взяла ось такі крем-вершки. А ось такий ніжний фітомус я вже вже брала. Він підходить до, до всіх типів шкіри. У мене є такий був для проблемної шкіри, а це я взяла на пробу для всіх типів шкіри. В принципі, ця мені продукція подобається. Знаєте, продукція є і на мейкапі, кому цікаво подивитися. Дуже достойна така продукція, мені подобається. Хто може шукає собі пінку для вмивання або для демакіяжу, зверніть на це увагу. Так що ось такі, це перша була у мене така розпаковка. Будемо розпаковувати другий пакет.
Так, і ось беремо другу коробку, яка приїхала до мене. Я вже тут замовляла, дуже мені подобається цей магазин. Вони так симпатично і красиво оформлюють свою посилку. Ну, дивіться, це дуже симпатично. Таке оформлення дуже мені подобається. Так, і вони е, теж завжди кладуть як, якийсь подарунок малесенький. В цей раз поклали гель якийсь, треба читати. І це теж дуже приємно. Замовила я собі ось такий крем. Це ес пе еф п'ятдесят. Ну, мені дуже він подобається. І, в принципі, у мене таких, знаєте, багато вибору не було ес пе еф, з кремами ес пе еф. У мене їх було два, Біодерми і цей. Біодерма мені взагалі не сподобався, а цей, ну просто він класний, але він підходить для жирної комбінованої шкіри. Дивлюсь дівчинку в інстаграмі, і вона рекомендує креми по типу шкіри. І по її рекомендаціям взяла цей крем, і дуже мені сподобався. Іншого крему я не хочу. Цей крем мені, ну, на сто процентів підійшов. В такій симпатичній упаковочці вони такі кладуть свої крема. Ну, дуже класно. Так, переходимо до наступної покупки. Наступна у нас посилка – це зубні щітки. Ось такі, це Curaprox п'ятдесят чотири шістдесят. В принципі, нам ці зубні щітки порекомендувала наш стоматолог, у нас жінка-стоматолог. І ви знаєте, я ними користувалася, купляла їх, потім ми відійшли від цих зубних щіток, але знову вернулися. Вони дійсно суперові, добре справляються зі своєю задачею, тому вернулися до них знову. У мене є, я, ми недавно змінила собі зубні щітки, але я це взяла про запас, нехай лежать. Так, поклали ще ось такий е, каталог, е, подивлюся, знайомлюся з ним, тому що тут є щітки і для брекетів, і для всіх таких, знаєте, імплантів, ну, різні щітки. Е, нам, сину, будуть ставити брекети, тому треба придивитися, яку щітку йому треба буде купити. Ну, йому не зараз будуть встановлювати, десь через місяці два-три, мабуть, але будуть. Тому познайомлюся з цим каталогом, які щітки в них є, і буду знати наперед. Тому ось така покупка в мене була, і будемо відкривати далі. Наступне замовлення дуже цікаве, тому що у мене з ним була цікава історія. Замовила я ось таку водичку In Love, Today, Tomorrow, Always. Це від Avon. І в Avon її, її зняли з виробництва, і тому її шукала на о ел ікс, на шафі, замовила на Easy. Спочатку я замовила в одному місці, а мені там не відповіли. Тому я замовила в іншому і Відповіли відразу, а на наступний день і там відповіли. Тому вирішила взяти обидві. Мені дуже подобається цей аромат. Ну, насправді подобається. Звісно, він, мені здається, більше підходить на весну або на літо, але зимою теж треба гарно пахнути. Дівчатка мені тут теж поклали подарунки. В першому замовленні, де я замовляла водичку, ось такі були, цікаві, буду знайомитись, не знаю, що це. Так? А в другому поклали ось такий каталог, треба його, треба з ним познайомитись. Навряд чи я замовлю тут, бо я цю косметику не знаю, вже знаю свій догляд, але може щось і замовлю. Тому ось таку водичку я купила з такою цікавою історією, але нехай буде про запас. Знаєте, ми, жінки українські, любимо, щоб все було про запас. Наступне замовлення, так, ось зараз покажу, ми були вчора в магазині, де купляли Вані зошити, я вже не показую це, ну, зошити, щоденник і таке для школи, для навчання. У нас онлайн навчання, тому треба щоденник, ну, треба такі мінімальні якісь покупки треба було зробити. І купила там ось такі дві свічки. У мене скоро у донечки день народження, тому не знала, думала, може купити таку велику, знаєте, свічку пишуть з днем народження, але вирішила взяти дві двієчки. Будемо святкувати в сімейному колі. Наразі гучні такі святкування нікому не потрібні. В сімейному колі привітати. Ну і, напевно, вона піде з дівчатами теж кудись погуляє. Ось така у мене доросла донечка, тому треба було купити свічки. Так, і наступне моє таке замовлення – це ось такий крем Ordinary, ну, не знаю, як правильно зветься, з англійською у мене, скажімо так, не дуже добре. Але замовила цими засобами я вже користуюся. Я замовляла такий маленький крем у мене в маленькому форматі, а це замовила великий, бо він справді, ну, класний, мені подобається. І великий формат, я думаю, надовше вистачить, і він по ціні дешевше, ніж брати маленький формат. Так? І хто не користувався цією косметикою, я раджу спробувати. В принципі, вона така бюджетна і є результат від неї. Дивіться, вони кладуть ось такі, як палички кукурудзяні, такі, ну, цікаві штучки кладуть. Так? І взяла, значить, ніациамід десятивідсотковий з цинком. В мене він є, але я взяла про запас, так як ми, українські жінки, любимо купляти все про запас. Тут тридцять мілілітрів, і реально от, ввечері намастиш шкіру, і зранку як дитинка просипаєшся. Ну, я так шуткую, але він допомагає. А, де я замовляю, е, значить, оці крема, так, і ніациамід, так, ось такі, бачите, вони поклали, тільки я замі-, помітила, будь у тренді, люби себе, Cosibella. Ось такий сайт, в принципі, На ньому завжди все є. І, знаєте, в мейкапі дорожче, ніж тут. Тому цей сайт трошки дешевше. Далі у мене такі великі розпаковки, скажімо так. Наразі скоро у моєї донечки день народження, так? І вона замовила ось таку ковдру, але буде її дарувати моя сестра. Вона просто нас попросила купити. Виберіть ту, яка подобається дочці. Тому вибрали ось таку. Написано Kronborg. Я не знаю, фірма, це ми брали в Jysk. Ми заплатили, дивіться, ковдра. Так, ось видно, ковдра коштувала дві двісті дев'яносто дев'ять, а ми заплатили тисячу сто сорок дев'ять. Ну, це така гарна знижка, і тому вибрали таку гарну ковдру. Ну, вона мені дійсно сподобалася. І це вона йде метр тридцять п'ять на два. Тут немає розміру, а так вона йде. Так що ось так. Ось такий буде, я думаю, гарний подарунок. Так, далі взяла ось такий наматрасник нам на ліжко. Була гарна акція, тому чому, думаю, не взяти. Тільки, знаєте, що мені не сподобалось? Ковдра йшла в такому пакеті, а цей і так йшло, ну, так, без пакету йшов цей наматрасник. Ну, я думаю, зараз закину в пральну машинку і нічого такого не буде. Так? Дивіться, це сто шістдесят на два, і він коштував шістсот п'ятдесят гривень, а коштував дев'ятсот. Ну, така знижка, думаю, непогана, чому не взяти. І нам потрібен був наматрасник. Краще попросила докупити такий подарунок до подарунка. Це така свічка, вона коштувала сто двадцять п'ять гривень, буде теж такий подарунок до подарунка. Ну, це сестра буде дарити ковдру і ось таку свічку. Вона, знаєте, так гарно пахне. Мені сподобалось, як вона пахне. Нам її завернули ось такий папір, тому я завертаю і хай буду дарувати так. Так, далі ми були, зайшли в SinSay, я зайшла, хотіла глянути собі юбку, але там юбки не було. І купила куртку. Я її тут так поклала, краще видно. Проста, класична куртка, сподобалася мені. І в ціні мені сподобалося. У мене така шкіряна є, але з нею така трошки проблемка. Ральф мені її трошки подряпав. Думаю, і кудись її здати, щоб мені її там поремонтували. Іноді такі куртки носяться краще, ніж зі шкіри. Ну, подивимось, як ця буде носитися. Надіюсь, що добре. І дівчатка взяла ще ось такий собі, таку собі річ, дуже хотіла, але вибирала дуже-дуже довго, напевно, десь рік вибирала. А наразі з цією війною, а зараз символіка українська, знаєте, так, популярна, скажімо так, і вирішила взяти собі ось таку вишиванку.
Залишу я сайт, де я її брала. Вона така дуже по якості, дуже гарно, пошита дуже акуратно. І машина ця, ну це машина вишивка, мені дуже подобається. Різні кольори, різні вишивки. Я вибрала ось таку, може зараз примірюю вам, так покажу, як вона на мені. Я її брала наложеним платежем, щоб поміряти на новій почті. Ось така вишиванка коштує вісімсот п'ятдесят гривень, але я брала за, з наложеним платежем, тому заплатила дев'ятсот п'ятдесят.
І ось всі мої замовлення я вам показала. Ось такі були замовлення мої. Може, хтось собі щось підібрав і може комусь щось сподобається. Я вам і всім нам бажаю мирного неба, найскорішення закінчення війни, щоб всі хлопці, дівчата, які на війні, повернулися найскоріше додому живими і без якісь, знаєте, травм. Наразі дуже багато людей допомагають нашим захисникам. Ви знаєте, це, це дуже добре, бо прості люди, без простих цих людей, може б наша країна і не вистояла. Ну, це така моя думка. Надіємось і віримо, що Бог нас не залишить, і ми будемо жити в мирній нашій країні. До нових зустрічей і до нових відео. Зараз піду поміряю вишиванку і куртку.
Так, ось показую, одягла і вишиванку, і куртку. Куртка така, знаєте, звичайна, ну, проста. І я ж кажу, по ціні мені дуже сподобалось. Тому, думаю, буду носитися добре. Зараз зніму її і покажу вишиванку. І ось така вишиванка. Тут можна затягувати, ну, регулювати собі як треба. Я з цим ще не розібралася, так, тільки її отримала. Ну, в принципі, вона мені подобається, як вона сидить, і по фасону мені подобається, і по якості, і взагалі подобається. Можна і одягати її як і на свято, так і на кожен день, мені здається. І вишивка мені, ну, дуже подобається. Так що залишу посилання, де я її брала, може ви собі, дівчатка, щось там придивитесь, якщо потрібна вишиванка.